У селі Войнилів Калуського району розпочав роботу Центр паліативної допомоги. Його мета – допомога пацієнтам із невиліковними захворюваннями. Відкрив і освятив центр митрополит Івано-Франківської Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин.
Працювала церква, працювала держава, працювала, працювали будівельники, працювали люди, які далекі від медицини, але ми це сьогодні віддаємо медикам у руки. Медикам в руки, бо вони для того, вони для того навчалися, вони в тому є спеціалістами, нехай вони працюють і допомагають в тій допомозі тим, хто є потребуючий. А ми будемо старатися їх забезпечувати всіма силами, щоб вони не відчували якого недостатку, але все, що вони мали, було найліпше і найкраще, що допомагати людям.
У центрі працює команда професійних лікарів, медсестер, психологів та соціальних працівників. Вони надають стаціонарну паліативну допомогу пацієнтам.
Надання стаціонарної паліативної допомоги воно включає в себе постійне спостереження лікаря, цілодобовий медсестринський нагляд, оцінку больового синдрому, лікування власне больового синдрому і запобігання виникненню хронічного больового синдрому, оцінка різноманітних інших фізіологічних порушень, корекція супутніх симптомів, які виникатимуть в процесі знаходження у стаціонарі. Також здійснюється оцінка харчування, консультація щодо режиму харчування.
Директорка департаменту соціальних програм «Карітас Україна» Наталка Крива зазначає, центр паліативної допомоги вдалося реалізувати за підтримки міжнародної організації «Кордейт», яка виділила п'ятсот тисяч євро.
Було прийнято рішення про початок цієї ініціативи, і фактично в мережі Карітас України це перше хоспісне відділення, але воно також і третє в Україні стаціонарне приватне хоспісне відділення.
У центрі зможуть отримати допомогу як жителі Івано-Франківська, так і сусідніх регіонів. Заклад розрахований на п'ятнадцять ліжкомісць. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».